14 січня о 9:02 на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби територіального управління МНС надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в автосалоні «Шкода», що по вулиці Микулинецька у селищі Велика Березовиця. До місця виклику одразу ж направили бійців 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС. Як з'ясувалось, загорання виникло в горищному приміщенні автосалону. Завдяки рішучим та злагодженим діям рятувальники за лічені хвилини ліквідували пожежу, не давши вогню розповсюдитись по всій будівлі. Під час гасіння працівники МНС врятували будівлю автосалону та евакуювали сімох працівників даного об'єкту. Внаслідок пожежі полум'ям пошкоджено електропроводку, перекриття та покриття на площі 20 метрів квадратних. Знищено дерев'яне перекриття на площі 10 метрів квадратних. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки, матеріальні збитки встановлюються. На місці події працювала оперативна група територіального управління МНС на чолі з заступником начальника територіального управління з оперативного реагування полковником служби цивільного захисту Андрієм Ковбасюком. 16 січня у залі засідань територіального управління МНС України у Тернопільській області під головуванням першого заступника голови обласної державної адміністрації, голови обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Миколи Головача відбулися збори за підбиттям підсумків роботи у сфері цивільного захисту Тернопільської області у 2012 році. У їх роботі взяли участь перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України, генерал-майор служби цивільного захисту Іван Кріса, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи обласної державної адміністрації Василь Майка, начальник територіального управління МНС генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий, начальник управління Держтехногенбезпеки області полковник служби цивільного захисту Борис Береза, начальники підрозділів місцевої пожежної охорони, начальники районних служб цивільного захисту області та інші запрошені.
У 2012 році основні зусилля щодо виконання безпосередньо єдиної виконання системи цивільного захисту Тернопільської області було направлено на виконання плану основних заходів цивільного захисту 2012 року і також зазначилися заходи щодо захисту запобігання системної єдиної державної системи цивільного захисту області в основному виконано.
Перед початком заходу присутні продемонстрували відеофільм про діяльність пожежно-рятувальних підрозділів області у 2012 році.
На початку рівень проводиться комплекс заходів щодо запобігання надзвичайних ситуацій та надзвичайних катастроф населення Тернопільської області було забезпечено оперативне реагування надзвичайних ситуацій системної Розпочато та найбільш завдання області, вони питання були проаналізовані і такими чином паї.
Після цього Микола Головач нагородив грамотами Тернопільської обласної державної адміністрації переможців огляду конкурсу на краще утримання пожежних депо та пожежної техніки серед підрозділів місцевої пожежної охорони, відзначивши важливу роль місцевої пожежної команди у захисті населених пунктів області від пожеж та інших надзвичайних Ситуацій.
Серед них так,
Відкриваючи збори, він узагальнив стан роботи Тернопільської підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту у 2012 році, окреслив можливі загрози техногенного та природнього характеру, які можуть виникнути в області у 2013 році. Та одним з першочергових завдань у цьому році відзначив необхідність покращити матеріально-технічну базу пожежно-рятувальних підрозділів відповідно до сучасних вимог. Наголосив на потребі розвитку в області сучасної водолазної служби. Начальник територіального управління МНС генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий доповів про стан цивільного захисту та реагування пожежно-рятувальних підрозділів області на надзвичайні ситуації впродовж 2012 року.
Вишкіл особового складу став вищий, і у нас зменшився час доїзду до надзвичайних ситуацій, а також збільшила кількість врятованих людей при надзвичайних подіях, надзвичайних ситуаціях. Наладилась більша взаємодія з іншими службами сил цивільного захисту. Це і з службами міліції, службами автодорожніх підприємств. Наладилася більше служба з управління надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, тому що тільки в спільних діях ми можемо вчасно і прийти на допомогу людям.
Особливу подяку генерал висловив особовому складу територіального управління та підпорядкованих підрозділів за високий професіоналізм та сумлінне виконання своїх службових обов'язків. Підводячи підсумки, перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України, генерал-майор служби цивільного захисту Іван Кріса окреслив перспективи новоспеченої Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Перша задача – це здійснити реорганізацію служби, тому що згідно указу президента утворена нова служба з надзвичайних ситуацій України, яка є правонаступником Міністерства з надзвичайних ситуацій і Державної інспекції техногенної безпеки. Виділено штатну чисельність для державної служби центрального апарату. На сьогодні схвалено положення, Кабінетом міністрів схвалено положення про службу, яке зараз знаходиться на розгляді в адміністрації президента. Значить, і після цього вже будуть створені територіальні органи, відповідно районної ланки і обласного рівня. Розпорядженням Кабінету міністрів даний визначений термін за півроку здійснити цю всю реорганізацію і ліквідувати ті два центральні органи, на базі яких створиться державна служба.
Він наголосив на важливості забезпечення належної пожежної та техногенної безпеки краю. Відзначив оперативність та професійність дій пожежно-рятувальних підрозділів, високо оцінив роботу територіального управління МНС у Тернопільській області у 2012 році.
Колядками, щедрівками та святковими віншуваннями з різдвяними святами 14 січня рятувальників привітали учасники Народного художнього театру «Дивосвіт» 22-ї загальноосвітньої школи міста Тернополя. Щирі, веселі, добрі слова несли тепло і радість всім, до кого прийшов вертеп. Театралізоване дійство відбулось посеред дня в актовому залі територіального управління МНС. Юні артисти намагалися відобразити на сцені одвічну боротьбу добра і зла, віру в Бога і додати в життя рятувальників святкового колориту. Різдво – це свято спільне, тому ми вирішили сьогодні порадувати вертепом працівників пожежно-рятувальної служби та нагадати про народження Ісусика, розповіла художній керівник і режисер Народного художнього театру «Дивосвіт» Ольга Матвієвська. Ми всіляко підтримуємо традиції і звичаї наших предків. Адже колись наші діти, маючи такі приємні спогади із свого дитинства, теж захочуть їх передати. І тоді наша традиція буде жити. Очільник пожежно-рятувальної служби області Євген Лукавий подякував дітям за створену ними неповторну атмосферу свята та чудовий вертеп. А на завершення різдвяного дійства працівники територіального управління разом з юними акторами заколядували.